Ну що ж, нарешті завершив оновлення Альфа 0.10. Карта орієнтирів. Мітки тепер мають власне завдання, кількість також можуть прокачуватися, відтепер їхня кількість не безмежна, а також вони збільшують час зберігання конкретної секції. Відрисовка світу, збільшення радіусу відрисовки. Це було потрібно для того, щоб гравець більше не міг побачити слонів, які стоять на черепасі. Відповідно, довелося оптимізувати алгоритм відрисовки, а також саму чергу, але в планах зробити декілька окремих списків відповідно до напрямку. Змінив кількість одночасних секцій обробки NPC, було 3 на 3, стало 5 на 5. Яка ж причина? Усе просто, мені набридло, що вони спавняться на моїй голові, через що у мене підгорало, а для яєчні не вистачало. Оптимізація координати Z. Z-координата тепер глобальна, а не локальна. Це дозволяє не змінювати координати кожного об'єкту при переході. Покращення системи інвентарю, видалення предметів, візуалізація, також додано ще кілька дрібних покращень. Далі цікавіше, додано механіку прозорості об'єктів, які знаходяться поруч із героєм. Також планується оптимізація обробки і зробити динамічні списки посилань на об'єкт, котрий має атрибут прозорості, щоб не прочісувати кожну клітинку. Розпочато розробку універсального каркаса героя, перенесено на Альфа 0.12.0.13, на базі котрого будуть відрисовуватися як NPC в поселенні, так і дикорозумні, а також і сам герой. І нарешті візуалізація поселення. Почав з доріжок, це було весело, довелося вручну прораховувати напрямки, піднапрями, зіткнення між ними, довго, але того варте. Перероблення огородження поселень. Тепер огородження більше не мають квадратних стиків і мають закономірні напрямки. Додано паркан поруч із будинком, для цього довелося допрацювати алгоритм обертання структур та перехід між об'єктами одного типу. Інші покращення: зменшення швидкості при діагональному переміщенні, зупинка анімації при зіткненні, відображення прогресу до наступного рівня. Відрисував каркас текстур будинку, реалізував оптимізовану обробку сусідів, з мінімальним обрахунком можна визначити тип текстур. Далі за планом допрацювати звичайних NPC, а потім розробити розумних NPC, які стануть центральним елементом Альфа 1. Якщо коротко, як тільки допрацюю їх, це буде найвища точка Альфа 1. Після цього залишиться лише відшліфувати крайні деталі, і кодова частина першої альфи буде завершена. Ех, а тепер би пожрать.